Всім доброго ранку. Мій ранок трішечки засмучений, скажімо так, але це не саме гірше, не саме страшне, що може бути. Шкода дуже мені виноград. 2 дні в нас ішов дощ холодний і повністю, ну, нема що збирати, нема урожаю, скажімо так, вже нічого не залишилось. Хіба там кілька бубочок якихось зірвемо. Все згнило, полопало, порепало від такої кількості води. Дуже шкода, весь сезон виноград був гарний, і тут похолодання таке, і дощ. Ну. Але нічого. Є надія, що на наступний рік буде краще. Треба надіятись, по крайній мірі. Так. Слів навіть мало, важко підібрати. Більше одні емоції зараз переважають. Ще один, але такий вже більш веселий провал цього сезону. Я теж не сильно засмучуюся. Це коли очікування трошечки не співпадають з тим, що є насправді. Ну і по очікуванню це мали бути салатні великі помідори. В результаті гарні маленькі черіки. <laughs> Ось так. Ну, так як вже холодні дощі пройшли, далі слідом бачила, по прогнозу мають бути приморозки вже. Така в нас погода суперова, знаєте, і в кінці квітня довбе приморозок, і в травні приморозок довбе, і тут уже на тобі вересень. Тобто всього-навсього в нас 3 місяці, щоб щось там спробувати виростити. То ще поки ці черіки не померзли, я їх вирву, там ще на якусь вони піцу підуть. Небо сьогодні таке гарне, ясне, ясне, як влітку.